Пані Аліно, наскільки нам відомо, сьогодні на саміті Кримської платформи піднімалося питання власне статусу, напевно, так, Криму в українській унітарній, нагадаю, державі. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров на саміті запропонував внести зміни до Конституції щодо статусу Криму як національно-територіальної автономії у складі України. Ну і власне ця дискусія ведеться вже певний час і в українському суспільстві, і в українському політикумі. Як її зустріли на кримській платформі учасники заходу?
Ну, оскільки учасники сьогоднішнього дня це в основному експерти, то це абсолютно очікувана заява, і це абсолютно не дискусійне для експертів питання, тому що експертне ком'юніті, в принципі, все погоджується з тим, що Крим має бути автономією, але національною автономією кримських татар. І Україна до цього рухається. Були прийняті відповідні закони, які визнають кримсько-татарський народ корінним народом Криму, визначають його там кримчан, караїмів і кримських татар, але кримчаків, вибачте. Але зміни конституції, а статус, така от карява, скажімо, автономія Крима, яка існує зараз, а вона визначена в Конституції. Нагадую, що це конструкція, яка була нав'язана Росією під час розподілу після Радянського Союзу. І, власне, це був шантаж Росії, яка вимагала саме такого визначення статусу Криму і закладала таким чином там бомбу під наш суверенітет. Тобто для того, щоб прибрати ось таку автономію і вирішити, чи Крим буде там спільною, скажімо, складовою частиною унітарної держави, чи він буде мати автономію, але національну, це треба робити, коли не буде воєнного часу, тому що за законом зміни в Конституцію не можуть бути внесені. Але я думаю, що дійсно зараз час вже проговорювати, виробляти політичну позицію стосовно цього, офіційну політичну позицію. Про це треба заявляти, треба заявляти про те, який статус Крима буде після того, як ми зможемо змінювати Конституцію, або який статус ми хочемо отримати. Да? І таким чином, ну, наближати в тому числі і такі зміни.